Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
На Волині відбулося навчання із радіаційної безпеки.
Увага! Увага! Проводиться тренування з евакуації. Зберігайте спокій.
У Медцентрі реабілітації учасників бойових дій Луцької громади цього року надали допомогу орієнтовно 2000 пацієнтів. Це на третину більше, ніж торік.
Завдання фізичної реабілітації не лише відновити якісь функції, хода, переміщення, самообслуговування, щоб цей пацієнт міг повернутися до своєї професії.
У Городищенській громаді організували екскурсію історичними місцями для внутрішньо переміщених українців.
Потрібно знати історію того краю, де ти проживаєш, не тільки там, де ти народився, але й туди, куди переїхав.
На Волині сьогодні проводять навчання з радіаційної безпеки. За легендою, у результаті збройної агресії Росії стався викид радіації на території Рівненської АЕС. Як розповів Суспільному перший заступник начальника військової адміністрації Сергій Мовенко, зараз оголошено евакуацію з 30-кілометрової зони ураження. Це орієнтовно 1500 квадратних кілометрів нашої області, розповів Суспільному заступник начальника обласного управління з питань цивільного захисту Віктор Сливка.
В зоні ураження розташовані 46 населених пунктів. Загальна кількість населення, яка підлягає евакуації, 40,3 тисячі.
Після офіційного повідомлення про викид радіації найперше потрібно зачинитися вдома, а краще спуститися до підвалу, каже державна санітарна лікарка Волині Наталія Янко.
Захистити всі двері, вікна, димоходи, вживати їжу тільки упаковану, так само питну воду. Кожних 7 годин радіаційний фон і небезпека зменшується в 10 разів.
Далі потрібно стежити за повідомленнями про початок евакуації, говорить керівник Волинського управління ДСНС Сергій Демедюк.
Повна евакуація проходить за 3 доби. Зараз ми розгорнули 48 збірних евакуаційних пунктів та 5 проміжних евакуаційних пунктів.
Увага всім! Проводиться тренування з евакуації. Зберігайте спокій.
У Маневицькому ліцеї розгорнули збірний пункт евакуації. Тут жителів реєструють, щоб розрахувати кількість місць в автобусах, розповідає реєстраторка Софія Левчик.
Розписуються, фіксують, що вони прибули, і я їм видаю номерок автобуса, до якого вони мають пройти.
Дали номерки, номер автобуса, куди будемо їхати. Чекаємо команди.
Тут же видають препарат калій-йодиду.
Так, до 40 років. Там є водичка в кабінеті, і можна його відразу випити.
Далі людей групами проводять до автобусів.
Турик Наталія.
Евакуаційна колона автобусів прямує до проміжного пункту евакуації, розповів керівник евакуаційного забезпечення Віктор Ратундалов.
Ці автобуси привозять зараз на пересильний пункт в Колки. Їх дезінфекція робиться, і вони повертаються назад знову, забирати тих людей.
На проміжному пункті у Колках евакуйованих висаджують та перевіряють на вміст радіаційного забруднення, розповідає начальник відділення спеціальної обробки Максим Боярчук.
Якщо вони забруднені, їхній одяг чи безпосередньо вони приходять в пункт санітарної обробки. У нас є контейнери для забрудненого одягу, де вони його знімають і вже безпосередньо ми його відвозимо. Далі наступна зона – це душ. В душі вони змивають все забруднення себе, яке, можливо, залишилося в них.
Також тут розташований пункт медичної допомоги, а ще при потребі з людьми працює психолог.
У людей можуть бути такі реакції, як паніка, страх, тому проводимо роботу по запобіганню.
Напоїли кавою, накормили.
Далі волиняни евакуюватимуть на найближчі приймальні пункти. Їх розташування визначатимуть у день евакуації, в залежності від напрямку вітру, розповів керівник Волинського управління ДСНС Сергій Демедюк.
У нас 9 таких постів, в які постійно, цілодобово контролюється радіаційний фон на території області.
Успішність проведених навчань голова військової адміністрації Юрій Погуляйко прокоментував так.
Як я побачив, трошки не вистачає автобусів для евакуації людей, тому трохи будемо додавати.
Зі слів Юрія Погуляйка, за місяць в області проведуть ще одні такі навчання для злагодженості подальших дій. Дар'я Тимошкова, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.
У медцентрі реабілітації учасників бойових дій Луцької громади цього року надали допомогу орієнтовно 2000 пацієнтів. Це на третину більше, ніж за аналогічний період торік, розповів заступник директора медзакладу Олександр Козлюк. Серед тих, хто проходить реабілітацію, учасник бойових дій Тарас. Він військовослужбовець ЗСУ.
Поранення отримав під Бахмутом 15 травня. Ну, вже певний час. Спочатку я був в Дніпрі, лікувався, потім мене перевели вже на Луцьк. І зараз потрапив сюди в реабілітаційний центр. Надзвичайно задоволений. Фахівці просто супер, відношення супер. Я відчуваю результат, тому що я якби в минулому професійний спортсмен, штангіст. Я бачу, що я зараз повертаю свою форму, я відчуваю себе, відчуваю свої м'язи. У мене хороший настрій, готуюсь далі до протезування. А далі по можливості буду пробувати повернутися в лави ЗСУ.
Завідувачка реабілітаційного відділення Альона Черкавська працює у центрі 5 місяців. Каже, сьогодні у день медичного працівника вона тішиться, що проводить час із пацієнтами.
Та нормально, абсолютно.
Для людей тут красота.
Коли від роботи горять очі, коли душа спокійна від досягнутих результатів.
Досягнення якихось результатів позитивних динаміки з пацієнтами – це найкращий подарунок. Нам не треба подарунків, там, якісь зовнішніх, там, квіти, нагороди, це все, знаєте, другорядне. Пацієнт, позитивний настрій, результат пацієнта – це найкращий подарунок для будь-якого медика.
У медцентрі допомагають і військовим, і цивільним, каже фізичний терапевт Андрій Бухвал.
І завдання фізичної реабілітації не лише відновити якісь функції, хода, переміщення, самообслуговування, а також і соціалізувати людину, щоб цей пацієнт міг, особливо для військових це актуально, міг відновитися, повернутися до своєї професії, професійної діяльності. Адже більшість наших пацієнтів, які є військовими, вони в цивільному були менеджерами, продавцями, юристами, тобто звичайні цивільні люди, яким довелося в даний час нелегкий підтримати державу і відстояти її незалежність.
Військовослужбовець Яків отримав поранення на бойовому завданні. Зараз, говорить, разом із медиками працюють над фізичним відновленням.
З гумором так ставляться, підіймають настрій. Ну, дуже приємно тут займатися. Готуюся до протезування. Зараз таки в мене, ну, ще болить культя там. Деякий час треба, щоб там загоїлося, і будемо протезуватися.
Станом на сьогодні у нас більше 100 працівників. Наш заклад займається, якби є два напрямки. Перший напрямок – це реабілітологія, другий напрямок – це паліатив. В середньому кожного місяця близько 300 пацієнтів сьогодні ми надаємо реабілітації нашим центром.
Олександр Козлюк говорить, в середньому щомісяця у медцентрі реабілітації учасників бойових дій Луцької громади отримують допомогу приблизно 300 пацієнтів. Вадим Панафідін, Петро Петієвський, Суспільне новини, Луцьк.
У Городищенській громаді організували екскурсію історичними місцями для внутрішньо переміщених українців. Її учасниками сьогодні стали 24 людини, розповіла Суспільному Олена Кузьмич, соціальна працівниця благодійного фонду «Рокада». 68-річна Людмила з міста Бахмут Донецької області. З жовтня минулого року живе в гуртожитку колишнього ліцею села Сенкевичівка.
Це перша моя екскурсія на Волині. Важливо знати історію і цікаво, бо неізвісно, скільки ми тут будемо ще.
Відвідати вперше пішу прогулянку приїхав з дружиною і художник-переселенець з міста Курахове в Донецької області Володимир Яницький. Подружжя другий рік мешкає в Городищенській громаді.
Хотіло б дізнатися о громаді, О Волині в цілому.
Хотілося б приїхати поспілкуватися з переселенцями. Ми привезли сюди і батьків своїх, щоб вони трішечки поспілкувалися з людьми, які в такій же ситуації опинилися, і трішечки узнати про історію цього краю. Можливо, це надихне нас на якісь нові картини, на нові роботи.
Доєднатися до екскурсії у рідному селі виявила бажання і 17-річна школярка Віолета.
Мені самі цікаво, я тут вже скільки років живу, а так аж добре знати історію свого села я ще не знаю.
Потрібно було провести залізницю з Луцька на Львів, так, в принципі, як і воно є, для того, щоб возити дуже цінний товар.
Про залізницю, яка у ХХ столітті з'єднувала Волинь та Галичину, і інші невідомі факти з історії села Сенкевичівка переселенцям і місцевим жителям розповідає історик Андрій Павляшик.
Планувалось спочатку як ідея для того, щоб внутрішньо переміщені особи дізналися більше про Волинь, але виявилося так, що дуже, дуже багато власне цих фактів не знають навіть самі місцеві мешканці. Для них вони заново відкривають історію свого рідного села, містечка чи міста.
Зараз у Городищенській громаді проживає 100 переселенців з Донецької та Луганської областей, каже начальниця відділу соцзахисту населення Галина Подмовська. За її словами, у перші місяці повномасштабної війни було 370 людей з областей, де тривали бої.
Переважна частина повернулася до місць свого проживання. Деякі переселилися за кордон. Є різна категорія. Деякі шукають роботу, працюють в сільгосппідприємствах. Настрої в кожного різні. Люди важко переживають втрату житла. Переживають те, що все, що надбано роками, в один момент в них зруйновано і забрано. Фактично вони не мають куди повертатися.
Сьогоднішня екскурсія є сьомою за рахунком, яку організували для переселенців у громадах Волині, каже соціальна працівниця Олена Кузьмич. Наступна відбудеться 3 серпня у Берестечку. За її словами, екскурсії для внутрішньо переміщених українців, які наразі мешкають в області, планують проводити до кінця літа. Олена Чернуха, Віктор Легіньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Минулої доби на Волині температура повітря знизилася. На значній частині території області пройшов дощ, була гроза, розповіла синоптикиня гідрометеоцентру Леся Пасічник. Говорить, погоду зумовлювали активні атмосферні циклони, що змістилися із Західної Європи.
У Ковельському районі був зафіксований шквал 16 метрів за секунду. 24 липня стовпчики термометрів сягали позначок 29-30 градусів, То вчора максимальна температура не перевищувала 23-24 градусів. Тобто максимальна температура знизилася на 6-7 градусів. Такі інтенсивні дощі, перезволоження ґрунту, вони сприяють грибковим захворюванням рослин і також несприятливі умови склалися для збору зернових.
Жителька Городищенської тергромади Інна каже, через негоду призупинили збір урожаю.
Не встигли ще помолотити, тільки розпочались процеси молотіння зернових. Вологість висока зерна, тому потрібно кілька днів хорошої погоди, щоб воно знизилася вологість, і тоді можна далі збирати врожай.
За словами заступника начальника обласної військової цивільної адміністрації Олександра Троханенка, задля збору урожаю волинські аграрії задіяли понад 3000 зернозбиральних комбайнів.
На сьогоднішній день збір озимого ячменю на площі 7,7 тисяч гектарів було зібрано, намолочено 38,5 тисяч тонн. При середній врожайності десь близько 50 центнер з гектара. Вот. Ну, озимий ріпак зараз збирають. Дуже, до речі, дуже є хороший врожай. Намолочено близько 90 тисяч тонн. Що стосується озимої пшениці, ну, на сьогоднішній день вона ще дозріває і будуть трошки пізніше, як налагодиться погода.
Нестійка погода на Волині утримається і надалі, каже синоптикиня Леся Пасічник.
Поступатиме повітря помірно тепле, але насичене вологою. У п'ятницю, 28 липня, погода буде переважно без опадів, лише вже в вечірні години у західних регіонах області можливі невеликі дощі. А ось у вихідні дощі вже поширяться на більшу частину території області, зросте їх інтенсивність, прогнозуємо помірні дощі, подекуди грози.
Парасоля, теплий одяг і літом потрібний. Коливання погоди, гойдалки такі є, і на людину голова болить, тиск, ноги крутять, руки крутять.
Для мене краще така погода. Ми привикші, то тепло, то холод.
Все добре. Я така людина, все влаштовує.
Температура повітря найближчими днями передбачається вночі 11-16 градусів вище нуля, а вдень до 25 градусів, сказала синоптикиня Леся Пасічник. Петро Юровчик, Петро Потієвський, Олена Чернуха, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.